В суботу в арт-кафе «Шкаф» святкували українські вечорниці. Ця стародавна традиція несподівано знайшла своє місце у молодіжній андеграундній культурі.
Вечорниці – давня українська традиція. Під час їхнього святкування у хаті збиралася молодь. Співали пісні, танцювали та розповідали казки. Розважальний захід, що відбувся на вихідних у шкафу, за форматом дуже схожий на свій стародавній варіант. Вечір розпочався із гри на традиційних українських інструментах – кобзі, бандурі та колісній лірі, унікальному, майже забутому інструменті. Музиканти намагаються в усьому відповідати фольклорним традиціям. Пісні, що вони виконують, здебільшого духовного змісту. Як виявилось, в Одесі діє справжня кобзарська майстерня, де майбутні музиканти не лише навчаються, але й самі виготовляють свої інструменти.
Кобзарська справа наша зараз в Одесі, вона розвивається, у нас працює майстерня, дедалі більше людей до нас приходять, зголошуються, і це дуже добрий такий показник.
Від традиційної музики учасники вечорниць перейшли до не менш традиційних танців. Для усіх бажаючих пройшов майстер-клас.
Ми співаємо, танцюємо, вивчаємо обряди і показуємо їх людям. Сьогодні ми танцюємо, показуємо українські народні танці сільські.
На солодке організатори залишили виступ групи «Друже музику». За словами учасників гурту, грають вони у стилістиці етно-рок-блюз. Музиканти багато гастролюють, були фіналістами «Червоної рути». Ми запитали у фронтмена Максима Трубнікова, як він бачить розвиток української культури в Одесі.
На прикладі свого гурту. Розвиваємось, розвиваємося, ще раз розвиваємося. Зрозуміло, що якщо б держава підтримувала, скажімо, таких намагання, власні намагання людей творчих, будь то музиканти, будь то поети, письменники, саме українські, значно культура вийшла би ще на вищий рівень, а так все ж таки приходиться власноруч шукати можливості.
Аудиторія вечорниць у 21 сторіччі така сама, як і у давні часи. Це молодь. І такий інтерес саме від молодого покоління не може не втішати. Костянтин Гак, Євген Войтенко, телекомпанія «Krug».